Путін підстраховується. Референдум у Криму ініційований задля єдиної мети – подивитися, як реагуватиме світ, щоб планувати подальші дії щодо України. Політологи наголошують, є два шляхи перешкоджання проведенню референдуму. Перший – мирний – влаштувати мирний марш кримчан у суботу чи неділю у вигляді народного віча, на який прийшли б десятки, а краще сотні громадян півострова. Другий варіант – із застосуванням зброї.
Інший варіант, це мається на увазі так, відкриття вогню на ураження.
Не референдум, а фарс. Так називає політолог Володимир Фесенко поспішне проведення акту волевиявлення, який пропонують кримчанам здійснити 16 березня.
За 10 дней референдум провести невозможно. Ни о какой демократии на этом референдуме речь идти не может. Речь идет о фарсе с заранее предопределенным результатом.
На думку політолога Фесенко, Крим захопили і віддавати не будуть. Що ж до кінцевої мети Путіна – захопити кілька областей України, зокрема Одещину, Харківщину та Донбас, і створити на їх базі автономії. Крім того, в планах Кремля перешкодити проведенню президентських виборів. Експерти наголошують, в української влади є подальший план дій.
Как будет действовать Украина, известно Яценюку, ему сказал Обама, как действовать. А Обама ему сказал, как действовать, исходя из общего хода переговоров в треугольнике Брюссель, Вашингтон, Москва, ну там Берлин, наверное, тоже как отдельный.
На думку Олега Тягнибока, лідера «Свободи», Путіну доведеться піти на політичний діалог.
Зважаючи на цей активний тиск міжнародної громадськості і зважаючи на ці санкції, які вже нині вводяться міжнародною спільнотою. Ви знаєте, що щодня Росія вже доволі суттєво втрачає в економічному плані, ведучи оцю абсолютно безглузду війну.
Український народ проти Кремля. Щоб зберегти територіальну цілісність України, наголошує лідер «Свободи», народ і влада сьогодні мають діяти в унісон. Лана Маяковська, Геннадій Мартиненко, «Соціальна країна».